Панове, привіт! Це Вічний Еволюціонер, четвертий випуск, і сьогодні оновлені моєї команди дійдуть до промо-гравців і навіть до першої еволюції. Сьогодні о двадцять другій нуль нуль на Местальї Валенсія прийматиме мадридський Реал. Я переглянув склад Валенсії в останніх трьох матчах і в двох із них грав Роман Яремчук. Тому ймовірно, що сьогодні буде українське дербі, тому що у складі Реалу закріпився Лунін. Якщо у вас буде прогноз і захочете зробити для себе перегляд матчу цікавішим, то Фавбет до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Степаненко! Як я міг? Я випадково скинув Степаненка на якесь ес бе че, на піки, напевно. То страшне, треба нового купити. Три заміни у мене, значить, є. Ага. Все правильно. Три заміни, три нових гравці. Зінченко, Бущан, Ярмоленко. Матвієнка змістили в центр захисту. Микола, не підведи. Ярмола, п'ятдесят сім швидкість, боже. чотири на фінтах, навіть не п'ять. Андрій Ярмоленко веде легендарну боротьбу зараз з рекордним показником Андрія Шевченка в складі збірної по забитих голах. Там, по-моєму, одного чи двох не вистачає. Отже, що в нас виходить? Е, ще три голи і буде повністю нон-рар команда. І після того ще десять, і я буду виходити вже на промо-карточки. В підсумку тринадцять голів за сьогодні, якщо Шева кліпає, то ми вже заходимо до промо. Я думаю, ми це зробимо. Ми сьогодні валимо всю плей-офф цією командою. Ой, форму. Ну що, хто перший мій суперник? Бо тенденція, що перший суперник в плей-офф Ultimate Team Champions найсильніший, в мене прослідковується десь останніх чотири вікенди, напевно. Ну, вікенди, а тижні. Тижні, бо то не на вікенді грає, а десь там четвер чи п'ятницю. Зараз знов сильна команда. Далгліш, Еусебіо, Тевес. Страшно то виглядає, але у мене Дольче Габбана буде в атаці Ярмола. Є Зіна. Шева! один нуль! Ми забиваємо! І Шева забиває, і я виходжу вперед. Що може бути краще, хіба що два нуль. Їдемо. Дуже невпевнено грає суперник в захисті. Я чекав від нього більшого, коли побачив цей склад. Ярмола на досвіді якомусь там обкрутанув Шева. Не дістав там, усьо. На Коваленко, Вітя. Ярмоленко буде з ним. Вітя. І. Отаку. І! Боже, Ярмоленко! Ну, ха-ха, не стрибне, не пробіжить, нічого не зробить. Ну як так? Чудово, Матвієнко, Микола. Шева. Ярмола відкривається, але мені ще треба за Шеву забивати. Ну добре, віддам на Ярмолу. Ярмола! О, який блок. Гарно, Тимчик.
Ярмола! Біжи, як ніколи не біг, Ярмола! Удар! Оце зелений таймінг два нуль. От так от. Що ти? Бущан! Шева на Ярмола, але мені треба, щоб забивав саме Шева. І... І ми зіграли мудро. три нуль. Ще один гол, і в мене не залишиться срібних гравців у складі. Ярмола на перехопленні. Ярмола з великим бажанням працює, старається. Андрій Ярмоленко, як він то зараз виконав? чотири нуль. Хет-трик Шеви. Але добре, насправді, що маємо таку шалену конкуренцію. І Шева ще один давай. Будь ласка. О, суперник награвся. Шева наколотив покер в попередньому матчі, значить забарний. Відпочивати. Коваленко. Відпочивати. Чотири заміни виконано. Ракіцький, Миколенко, судаков і Циганков. Перший рарний гравець в моїй команді. Всього двоє таких українців, Трубін і Циганков, тому далі буде Італія. Але ми вже близько, близько до промо. Рарний Віні, рарний Ван Дейк. В мене таки довго грали. Сон і Ді Наталі, окей. Ой-ой-ой, броукен фінти використовуєте, дивися. Опа, Шева. Це як не фол? Він мене штовхнув головою в спину. Єй. Шева віддав, відкрився. Отримав. Ще разочок повторити. І, і на Шево, і на Шево, і удар. один нуль. Отак от по шляпі тому кіперу. Добре. Ярмола, в нього такі гарні буци, та ти що? Циганков, Шева. А чого Ярмола на фланзі? Я ж там нічого не крутив ніби. А, схему змінив трішечки. І Шева! Будь ласка, дубль! Ай-яй. Ох, Матвієнко, та ти що? Матвієнко! Як же ж Микола добре грає. Шева, віддам, але треба забивати за Шеву. Нам потрібно крутити статистику. І, і заміни для Шеви! Молодець, хет-трик на місці. три нуль. Віталій Миколенко, як він добре грає, то при тому, що він грає не на своїй позиції, без стилю зіграності, без такого бусту. Шева! І Шева, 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 Шева! І Шева! На, чотири нуль покер. Зараз, слухайте, ми так, якщо підемо, ви мені еволюцію вже будете першу вибирати. Ой. Вау, Бущан, який сейв, але як Сон пробив. То мені нагадав, до речі, вчорашній гол, коли брати Вільямс там організували перший гол ворота Атлетіко. Та ти що, я був в шоці. Бущан, боже! Ну ось тому він третій номер зараз в збірній. Питання тільки, з яким рахунком і скільки ще заб'є Шева.
А ще один забиває, це п'ятий. Це дві п'ятірочки в перших двох матчах плей-офф для українців. два п'ять Сон. І можна, можна, Шева, виконуй. Сам. Сам. Саменький. Шість. Ой. Ну, полетів відкритий футбол. Я не проти. Мені таке підходить, бо Шева забиває. Ракіцький! Боже, як привозить. А було п'ять один. А що є, хлопці? Бо так можна не виграти той матч. Ой-ой-ой, це може бути плачевно. Зінченко! Жовта, фу, пробачили, пробачили, бо гравець англійської прем'єр-ліги рефері собі просто не дозволяє вилучати таких судаков. Ой-ой-ой, Судаков, ну це просто як in real life. Степаненко, Степаненко, Тарас, Тарас, Тарас Степаненко. Надивився на мого Зідана і здивував. О-ля-ля. Суперник награвся. Нарешті. Заміни виконано. Трубін, Калулу, Томорі, Калабрія, Бенасер, Окафор. Маємо лише Циганкова і Трубіна серед рарних, тому йдемо з Міланом. Ще три голи і далі вже йдуть довбики, мудрики, Циганкови в промо-версіях. Шева грає проти мене, та ти що? Окафор. На Шеву, ну... Це вам не Ярмоленко, ух ти. Хімії такої немає, ух ти, Шева! Шева! один нуль. Переграти Сара — це не з найпростіших завдань, але Андрій Миколаєвич впорався. А кому заходив базовий Жнуляєв, йому точно зайде цей, що зараз буде збиратися. Шева. Переступи. Шевченко. Молодченка. два нуль. Кейн несеться, але тут Томорі. А! Ух ти! Добрий блок! Трубін! Трубін сейв! Ось за що Бенфіка віддавала кошти і... А, ну, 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 Калабрія! І Циганков. А, що такий Мендес? Шева! На! Хо! Вау! Оце виконання! Андрій Шевченко! Томорі. Ой-ой-ой, який відскок. Добре, Калабрія. Калабрія просто якийсь блокбастер. Зараз заблокував, після кутового заблокував. Вітя. На Шеву, чудово, Шева, давай покер. Мальдіні проти нього, Шева сам, Шева егоїст, бо він грає one-up і ні. Добре, Бенасер. Окафор, давай, Шева, підтягуйся.
Є. Браво! Шева, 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 бляха. Пенальті, добре. Я там зараз на одному квадратному метрі пхав ті паси. Добре. Пентатрик і п'ять нуль. Ну, не з тих, хто має потмів. А ну, нагадуйте, чи були такі. О, боже, Калабрія! Калабрія! Боже, який блокбастер, що він робить далі? Ви бачили той блок? Шева, Шева, Шева. Шевченко! шість нуль. сім нуль. Отако Циганков. Ну погляньте на цю культуру пасу від Циганкова і Шева. Виконай! То без зеленого було. То було без зеленого. Вандерсару. Онсайд. Він не віддасть пас, він егоїст! А. Шевченко. Для тих, хто просив павершот від Шеви, таки ще треба спробувати за Кройфа. Дуже хороший удар. Суперник далі не грає. Ну то все. дев'ять, та? Вау. дев'ять голів Шева. А ну давайте поглянемо всю статистику. п'ятдесят вісім голів, чотирнадцять асистів. Мілан, Мілан. До речі, Жиру дуже любив Шеву. Шева для нього був як кумир номер один. Тому я вважаю, що, не дивлячись на позицію крінж, можна купити. Я зовсім не прихильник голкіперів у воротах, але, до речі, ще одне, до речі. Це не якесь там промо скажене, де Алісон в опорній зоні. Жиру грав на позиції голкіпера, виходив підстрахувати команду. Я не знаю тільки, чи він є на ринку. тридцять вісім тисяч. Є Додо, хай буде Додо. Підходить. Серія А, немає Мілану, то буде серія А. Плюс Шахтар, ну, лінки якісь є все-таки. Можете зайти глянути еволюцію, кого я можу качати вже з українців. З тих, кого я дуже хочу прокачати, це Судаков і Швед. Судаков, тому що на українському хайпі, Швед, тому що Карпати Львів. На футбол ходив, його тато ще грав за Карпати. Розумієте? Отже, ще раз, було дев'ять голів, тому є дев'ять замін, залишився тільки Томорі, всі інші гравці нові. Я пішов одразу по промо, без інформів. Промо всі перебиваємо, і я беру першу еволюцію українця. Зараз визначимо, хто то буде. Мудрика і Зінченка я зараз ще візьму, але спочатку треба пройти етап золотих грарних на цих позиціях. Тут Леао і Тео. Отака от команда. Легендарна, чудова. Ай!
Який початок жахливий. Жиру, що ти нічого не ловиш, Жиру? Та яке... На довбика на. Артем! Молодець, правою якось там все-таки впорався зі своєю комплекцією. О-оу. Та ви серйозно, боже, ти ще пробив від лінії ауту, Жиру, що то таке? Центр поля перейти важко в другому таймі стало. Це кінець. О, Бенесер проти мене. Мюллер Пушкаш. Довбику треба дати, може, якийсь мотор. Довбик. Шева. Но. Боже, Шева, чому? Молодець, Шева. ер один дриблінг, файненько. Жиру, по-моєму, ні одного удару не спіймав. О, папа. Є-є-є. Є, навіть правий стік Дудика не врятував. два один, Шева, дубль. Ще два. Є, третій. Трошки зарано натрапив на попереднього суперника. От його би через матч було б ідеально. У мене якраз би команда залишилася вже без райдерсів на полі. І вже можна було би йому дати трішечки. Шева. чотири один. І якраз суперник ніби відчував, що це все, що мені потрібно в цьому матчі. Чотири голи, покер, Шева і все. Всі зараз будуть в спешалах, а далі я йду дивитися на еволюції. Є Зінченко і Мудрик, то найважливіше. Ще когось доберу з Мілану, а ще когось прокачаю в еволюціях. Можна зараз глянути на Судакова і на Забарного. О, диви, диви! Як я міг забути про нього, боже мій! Вау! Юнус Муса, нарешті знайшлось для тебе місце на цьому полі. Ну все, Шева, в принципі, своє завдання виконав. Це для... Ванапо кінець, в принципі. Шева прокачав всіх, розгойдав команду до ось такого вигляду, де українці на максималочках є. До речі, весь цей похід в плей-офф до Вікенд Ліги завершився зі статистикою вісім два. Непогано. І коли настав час обирати українця, який пройде першу еволюцію, я розчарувався, тому що зараз E A пропонують дуже мало для того, щоб зробити level up для свого гравця, додати йому рейтингів, стат і так далі. Раніше можна було прокачувати своїх гравців дуже круто, зараз дуже все скромно підрізано і я не знаю, що з того буде. Але Передивившись на все, що можна зробити, я вирішив прокачувати поки що Забарного. Він отримає багато швидкості, ну і трішечки плюс по інших статах, а далі, можливо, будуть якісь ще еволюції, де він зможе ще раз прокачуватися. Ну і потрошки буду братися за інших українців, тому що це, бляха, проект «Вічний еволюціонер». Але що з еволюціями далі і ей там планують, я не знаю. Ну і чекатиму якихось нових промо-гравців українських, як тільки такі з'являтимуться, то і нові випуски з еволюціонером не заставлять себе чекати. А поки що склад буде виглядати ось таким чином. В мене зібрані найкращі українські гравці, яких я можу зараз собі дозволити, які є в грі. Еволюції багато які я проспав. До речі, напишіть в коментарях, кого з українців ви прокачали круто, які там рейтинги, чи дуже вас тішать, бо я бачу, якось в Телеграмі ви скидували там гравці під дев'яності рейтинги, там навіть з коноплянки ви зробили якийсь шедевр і так далі, тож пишіть, цікаво буде почитати. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.